Чорний бархат, так називається ця форма. Ось дуже цікава, е, врожайна. От, має крупні такі ягоди, дуже високий цукор. Таку, я б не сказав би, що така хрустка, але таку м'ясисту, таку сочну, ось, е, таку, ну, доволі смачна така консистенція м'якоті. Ягода немала, п'ятнадцять, двадцять, ну, деякі, можливо, там самі менші будуть ягоди дванадцять грамів. Ось він врожайний, він постійно у нас під нагрузочкою. Ось. У нас він в сіточках, ось буквально. Щас, зараз, зараз, зараз ми знімаємо ягодку десь в районі двадцяти грамів. Ну, тут ховається п'ятачок, те однозначно. Форма під нагрузочкою, ми бачимо. Вона раннього терміну дозрівання. Ось, має таку темний, такий темний колір. Ось. Так що щорічно у нас грузиться. Ось радість. Ось, тому що ми смакуємо з задоволенням. От. І форма називається Чорний бархат відомого українського селекціонера Калугіна Віктора Михайловича. Дійсно, ну, крупняк, що тут казати.